Хлоповка.
Кіра та Міра, дубль перший.
Почали.
Доброго вечора, ви from Ukraine, Міра.
І Кіра.
І так, Кіруня, у мене до тебе дуже цікаве запитання. От чому ти прийшла до кіношколи? Як ти взагалі до цього дійшла? Ти така до мами підійшла: "Мамо, я хочу у кіношколу, я хочу бути акторкою".
Ну, взагалі, це не дуже так було. Ну, мама листала інстаграм та побачила сторінку Контрабасу, вона така: "Хочеш туди йти?" Я кажу: "Ні". Ну, то есть, ні, ну, то есть, ні, ну, то есть я хотіла, ну, спочатку я не хотіла, тому що я казав: "Ма, ну ти чого?
Отак от. Отак от буває. То це не современно.
Ну що? А потім, ні, а потім я подивилась відео, така: "Мені туди треба".
Оце мені треба.
Гони бабки.
Ну, звичайно, отак от усе і було.
Да, я буду.
Я тобі вірю, чесно. Твоє запитання.
Да. Тепер моє до тебе питання.
Ну так давай, давай.
А чому ти ще не пішла з кіношколи?
Я тут навіть року не навчалась. Ти що?
І що? Мене це не.
Коротше, мені тут занадто подобається. Тут такі добрі люди, а взагалі тут печиво смачне.
Та взагалі тут не булінгу, не аб'юзерів, не арбузерів, взагалі все добре.
Так, тому приходьте, приходьте.
Да-да. Ну, що, всім до побачення.
Ну що ж. Ну що, ні, ще хочу сказати, що справді печиво смачне. Приходьте їсти. Приходьте до нас, будемо чаї пити.
Да. А ще підписуйтесь на канал Олега.
О, так, рибалка з Олегом.
Олег Охотник, Олег Охотник, але через А, але не через О.
О, реклама. Так, важлива деталь. Ну що ж.
І, кстати, нам за рекламу не платили.
Да, нам, да.
Да, тому всім до побачення.
Давайте, bye-bye.